На півдні Марокко у Аґадірі вже в 11 раз проходить фестиваль Тімітар. Він об'єднує традиційну музику берберів, самі себе вони називають амазіг, та світові музичні напрямки. Цей ансамбль виконує ахейдус – традиційний танець марокканських берберів.
هذا الفن هذا التراث ديالنا اللي فن احيدوس نحافظوا عليه، خلوه لنا جدودنا واللي قبل منا، ومفروض علينا باش غنحتفظوا عليه، ونتمنوا ان شاء الله من الأجيال اللي جاية مورانا تبع الصبغه ديال هذا الفن هذا التراثي موروث شعبي.
Ахейдус – це мистецтво, яке плекали покоління наших предків. І ми також маємо його зберегти. Сподіваємося, і наші нащадки збережуть традицію цього танцю. Це ж народна спадщина. Райсса Наїма Тіслатін – одна з найпопулярніших виконавців берберської традиційної музики. Старим пісням азадіг вона надає сучасного звучання.
التدارس ديال هذا الميدان الفني ديال الامازيغي، كاين عندنا التدارس غير في الفنانة، كنخدموا مع جميع الفنانة، كنخدموا في استوديوهات كولار، كنخدموا المهم معاهم، منهم تعلمنا الحمد لله، ومحتفظين حتى حنا على التراث الأمازيغية وكنوصلوها للشباب اللي في السن ديالنا واللي فتنا واللي فاتنا.
Берберським традиціям співу і танцю ми навчилися від інших артистів. Ми часто робимо спільні записи в студії, намагаємося зберегти і популяризувати цей напрямок і серед молоді, і серед літніх людей. У нас багато шанувальників похилого віку, бо для них традиції є дуже важливими.
كاينين عندنا المحبين الحمد لله في الناس اللي فاتونا، كنفيدو كنعطيو شي حاجة من التراث القديمة كنجددوها حنا.
L'esprit Timitar, depuis la première édition, c'est les artistes amazighs accueillent les musiques du monde.
Тімітар – це площадка для берберських митців з усього світу. Щороку на цій сцені представлена найкраща музика амазіг.
Chaque année, le meilleur des musiques amazighes se retrouve sur scène.
З усіх усюд з'їжджаються музиканти, бо публіка тут особливо щира і віддана.
Et en même temps, c'est un rendez-vous où nous invitons des musiques du monde entier à se produire ici, sur scène.
Один з найбільш зіркових гостей цьогорічного фестивалю – співак реггі з Кот-д'Івуару Альфа Блонді. Його тексти завжди мають політичне забарвлення.
Je m'adresse à toute la famille politique africaine.
Я звертаюся до всіх політичних груп Африки.
La paix, c'est le trésor des pays africains.
Найбільше наше багатство – це мир.
Les pays africains ne peuvent pas se payer le luxe de faire des guerres.
Африканські країни не можуть дозволити собі воювати одне з одним.
Ok. Tout ce que je peux dire, nous sommes là pour encourager la paix.
Ми тут, щоб пропагувати мир.
Nous sommes là pour promouvoir la paix.
Якщо наша присутність хоч якось допоможе цій справі, ми завжди раді приїхати.
Et tout ce qui va dans ce sens-là, et si on nous y invite, nous arrivons au galop.
Один з найяскравіших представників арабського світу музики – єгипетський співак Хані Шакер, відомий своїми романтичними баладами. Але і він не залишається осторонь від політики.
أقول إن إحنا يعني في أمس الحاجة لأن إحنا نتحد أكتر ما نفترق في الوقت ده، وتوحيد الصفوف والجهود لاحتواء كم المشاكل الكبيرة اللي حاصل فيها العالم العربي.
Зараз нам як ніколи треба бути єдиними, не можна допустити розбрату. Треба об'єднати зусилля, щоб вирішити ті проблеми, з якими стикається арабський світ. Марокканська берберська музика, попри багатство і давню історію, все ж недооцінена в регіоні. Адже лише 2 роки пройшло від того часу, як сама берберська мова визнана в Марокко офіційною на рівні з арабською. Фестиваль Тімітар у Аґадірі – прекрасний майданчик, щоб популяризувати берберську культурну спадщину.